Друзі, всім привіт! Вітання з України. Все якось складається один до одного. То котлея загинула, то впала з підвіски оця лаєлія. Це Лаєлія rubescens. Була вона ось такому. Ні, спочатку я придбала її, вона була на блоці. На блоці вона не пішла, я пересадила її з отворами в от такий горщик, за ґрунт взяла кору, камінці пеларгону і посадила її сюди. Вона вже не перший рік у моєму догляді, ну і ніяк не можу я з нею потоваришувати. Ні, от не можу. Вона то нальє свої бульбочки, такі вони наливні робляться, такі кругленькі, як яблука, то ось знов ось таке. Може, то й гарно, що вона впала і випала із того горщика. Звісно, це не своєчасно, бо вона іще спить, вона ще не прокинулась, але якщо вона вже випала, то вирішила її знов поміняти посадку. Зараз я її замочую в препараті аміно, то амінокислоти. Ну і приготувала ось такий в мене є горщик. Сюди приклеїла отаку сіточку. Ось подивіться, корінці в неї є, і живі, і мертві, різні. Я не обирала кору, не обирала керамзит, який прилип до корінців, отак як вона є. Оберу лише оці чешуйки, кроючі чешуйки. Спробую розташувати її в оцей горщик. Мені дуже-дуже до вподоби такі горщики, але в Україні у нас вони, ну, як на мій погляд, дуже дорого коштують. Але як є вільні кошти, то я час від часу, як бачу їх у продажу, все ж купую. Використовувати старий ґрунт я не буду, навчена гірким досвідом, тож принесу свіжу кору пінії, свіжий мох і спробую її облаштувати на новому місці. Накидаю великих кусминчиків пенопласту, уберу звідси самі крупні куски кори, потім принесла ось із морозильнику, я так зберігаю мох сфагном, ріжу тут кусминчик, залью гарячою водичкою, ну не кип'ятком, а просто гарячою водичкою, щоб зійшов льод і мох мій розтанув. І змішаю оцю крупненьку кору, вона не дрібна, тут десь 2,5-2 см фракція. Змішаю з оцим розталим мохом сфагнумом і присадю свою рослинку. Отак, як бачите, я познімала усі скориночки, усі кроючі у основи псевдобульби. Робити це треба дуже-дуже обережно, щоб не нашкодити рослині, бо саме ось тут у основи можуть бути сліпі бруньки, які в подальшому дадуть новенький зростик. На мій погляд, вийшло непогано. Щоправда, за високий горщик, але я тут багатенько поклала косминчиків пенопласту, зверху мху сфагнуму трохи кинула. Далі одну кору без моху, передумала я вмішати його з мохом, просто одну кору поставила свою рослинку і обклала сантиметри, мабуть, 2 або навіть 2,5 моху сфагнуму. Отак підперла кусминчиком пенопласту. Вон, бачите, які худі псевдобульби. Так не повинно бути. Вона у мене, ну, я бачу, не допивала і дуже багато не допивала, пересихала. Ото отак і висохлі нею такі псевдобульби. Оці старенькі її маленькі псевдобульбочки, з якими я її купувала, я їх звісила отак за горщиком, щоб вони не займали місце. Все рівно вона їх з'їсть, і я їх потім отак обріжу і все, щоб не вийшло так, що через рік мені знов прийдеться пересаджувати. Горщик височенький і на ньому багато щілин. Он, бачите, скільки щілин, то гадаю, що в подальшому я можу сюди присадити іще якусь рослинку. У квітні минулого року, ось як бачите, у мене посаджена в квітні минулого року, отак посаджена лаєлія синкорана. Також мініатюрна лаєлія, як бачите, ну, їй тут до вподоби. На дно цього горщика я клеїла ось таку сіточку для умивальнику. І, ну, трохи вона незручна, ну, перевішує рослинка і отак вона завалюється. То я взяла таку тарілочку, глиняну тарілочку і ставлю її ось так, і воно гарно тримається. Вона в минулому році виростила, доростила оцей зростик, і ось вже росте наступний. У мене є сподівання, що оцей ростик, оцей новенький ростик, що він вже буде квітнути. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я.